Працівники молодіжної превенції Національної поліції провели акцію в першу чергу для батьків та дітлахів. В процесі роздавали присутнім ідентифікаційну картку дитини. Вона призначена лише для батьків і заповнюється тільки на їхній розсуд. В картку можна записати особливі прикмети своєї дитини, її паспортні дані, відомості про стан здоров'я, помістити фотографію і навіть відбитки пальців.
Останнім часом надзвичайно актуально стоїть питання розшуку дітей. Збільшилась набагато, збільшилась кількість повідомлень про зникнення дітей. І коли ми виїжджаємо за адресою чи за місцем проживання дітей, тобто при спілкуванні з батьками, батьки не можуть надати елементарну інформацію. Фотографії немає, візьміть з контактів соціальних мереж, ми шукаємо, тим більше діти реєструються під іншими іменами. Тому ми пропонуємо сьогодні, проводимо таку акцію, пропонуємо просто батькам цю ідентифікаційну картку, це тільки паспорт так званий дитини, тільки для батьків.
Батьки кажуть, такі картки – це хороша ініціатива з боку правоохоронців. Це може стати у допомозі в разі зникнення дитини.
Я думаю, що такі карточки потрібно, тому що якщо ми, правда, ще таку карточку не заповнювали, але якщо дитина загубиться, то я так зрозуміла, що тут заповнюються дані про дитину, і по дитині, і поліції буде легше її знайти.
Зараз дуже багато свят, що діти бігають, енергійні наші діти. Все може статися в цьому житті. І як не як це і потрібно. Краще, щоб мати на всякий випадок.
Також під час акції фахівці поліцейських підрозділів Івано-Франківщини продемонстрували службовий автотранспорт, який використовувався для несення служби у зоні АТО, та макети вибухових пристроїв промислового виготовлення. Кажуть, таким чином хочуть уберегти від нещасних випадків.
Самі цікаві у нас, ви знаєте, діти. Відповідно, їм цікаво все. І якщо вони бачать даний об'єкт, їм цікаво, що буде, якщо кинути в вогонь, якщо нажати, якщо вижати, якщо десь поставити, щось на це кинути. Для того, щоб цього не було, дана акція проводиться у відповідності, інформуємо населення про можливість перебування таких об'єктів на території Івано-Франківської області.
Поліцейські обіцяють, схожі акції проводитимуть і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.